Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі GasichOK, і сьогодні я вам хочу показати новості Денді Ворлд. Зараз я вам покажу, що має бути в цій обнові. Перше, що я хочу вам сказати, це скіни на Шелі, Шрімпо і Астро. Я не знаю, які ви будете брати, але я чесно взяв би Астро. І хеллоуінський евент. Там має бути як зимовий, Пасха і всяке таке. І там злили нових персонажів, тому ну, тільки два нових злили. І зараз я вам скоро покажу, хто вони, що вони і що вони мають робити. Цей хеллоуінський івент має виглядати десь. Зараз я вам покажу. Вот так от має виглядати. Скільки там людей? Ух, 45 тисяч. І буде оптимізація Шрімпо або і Twisted Шрімпо, навірно. Ну, а зараз переходимо до новостей Квел. Зараз. Вот. Зараз. Перше відео.
Зупиніться на цьому. Вам подобається Dandy's World? Вам подобається Хеллоуін? Тоді вам варто це послухати.
<laughs> Чесно, я люблю Хеллоуін.
Ласкаво просимо до чергового оновлення зі мною, Квел. Як деякі з вас, можливо, знають, Dandy's Girl отримає подію на Хеллоуін, і я хочу поділитися з вами однією з майбутніх мелодій цієї події. Моя ідея полягала в тому, що ми можемо взяти скелета і зробити її дівчиною босом. Отже, представляю вам Бекку Скелет. Вона буде одним із персонажів, яких ви зможете отримати під час цієї події. І в мене ще немає точної дати виходу оновлення, але воно точно буде найближчим часом. Я, мабуть, зроблю ще один пост про це. Але поки що я просто хотіла показати вам, хлопці, Ребекку і Хмі, я сподіваюся, що вам сподобається.
Ми можемо понять, що буде один із тунів, це буде скелет. Дальше.
Тут нам прям злили, коли буде хеллоуінський івент перед тим, як вони добавили. Вот відео. І що ми можемо понять, що цей челік Сулвестер брат Конні. Кстати, Конні мала вийти в
Привіт усім, це Квел. Якщо ви гравець Dandy's World, ви могли нещодавно щось помітити. Під сторінкою гри є подія, присвячена оптимізації Шрімпо. І якщо ми придивимося уважніше, там зазначено, що він отримує скін. Але, чесно кажучи, я визнаю, що в цьому оновленні є дещо більше. Це оновлення також ознаменує першу в історії співпрацю Dandy's World. Я радий оголосити, що ми представимо три скіни для Шеллі, Астро та Шрімпо. Вони супер милі. У них є стежка. Вони дуже милі і всі вони засновані на ведмедиках догляду. Так, це правда. Ми співпрацюємо з ведмедиками догляду. І, як бачите, ці скіни відповідають якості наших ексклюзивних скінів Roblox з додатковим стежкою та візуальними ефектами. Але ви можете отримати один із цих скінів безкоштовно, виконавши лише кілька завдань. Після завершення завдання ви навіть можете вибрати свій улюблений. Будь-які два варіанти, які ви не обрали, будуть запропоновані для Robux. Купівля цих скінів не лише допомагає підтримувати гру, але й команду Carbeers. Тож я сподіваюся, що вам усім сподобаються ці скіни, і велике спасибі Carbeers.
Стоп, а що ви ще ожидали? Ну, дивіться далі. Ладно, зараз буду настоящі новості. І що ми можемо понять, що у нас буде оптимізація на нашого любимого Шрімпо. Я зараз вам хочу показати, як він ходить, то що потім ніхто не буде пам'ятати, як він буде ходити. Тут буде спеціальне відео. І зараз я вам. Вот, на нашого твістера Шримпа теж має бути оптимізація. Зараз я зайду в ролеплей і вам це покажу. Заходим, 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 заходим.
Зараз я найду того шрімпо десь. Во. Вот у нього зараз він так ходить, він так ходить. Він там, я хотів сказати, що він так стоїть. От теж, щоб пам'ятали, бо потім не будуть просто пам'ятати. Це зараз його атака, от. Ну, а так то він мені його ходьба нравится, всяке таке. Ну, біг якось не дуже. І то, що його біг дуже похоже на Twisted Космо. А Космо тільки один такий. Має бути вроде, а ще вроде би на Twisted Спраута. А, ні. Ну от раніше у нього було таке. Ну, а зараз будемо переходити до итоги відео. Итоги відео. Обнова вкрасе. Буде новий скіни на Шримпо, Астро і Шеллі. Оптимізація Шримпо, оптимізація Твісти Шримпо. І хеллоуінський івент, який буде так само, як і зимній, Пасха і всяке таке. Може, ще скоро буде івент там, де буде літо або інше, Святий Валентин ще має бути. Того готовтесь. На цьому буде закінчуватися. Всім пока-пока!
Дня, как обычно, в программе «Время» в 21 час. У меня на этом все. До